Хотів би замовити ручний ліхтарик для роботи в охороні з нормальним акумулятором, щоб сутки держав. Цінова політика до 800 гривень. Що можете порекомендувати? Артур. Значить, Артур, дивіться. Рекомендую ліхтар Байлонг. Буде практичний, удобний. Зараз покажу, як він виглядає. До нього комплектується китайська батарея. Ми її ігноруємо. Можете забути про ту батарею, вона безполезна. Тут у нас є гільза на батарейки. Можна міні-пальчики три батарейки поставити. Можна поставити сюди такий акумулятор. Але ми хочемо по максимуму, тим більше, щоб хорошо і сутки держав. Легко. Ми просто цю гільзу од неї ізбавляємося, вложуємо її в коробку. Ми беремо сюди акумулятор на 5500 мАч з платою захисту своєю. Тобто, щоб зразу туди було все круто. Даже не будемо мілочитися якимись там трьохтисячними, зразу беремо по максимуму. Вскриваю акумулятор. Отакий він виглядає ось. На вагу можете зважити, скільки він важкий. Це не китайські банки вам. Вставляємо сюди акумулятор. Ідеально він стає, не болтається, все чітко. Переходника ніякого не треба. Це якраз максимальний акумулятор, який сюди може ставитися. Да? Потім Type-C кабель в наборі. Зарядочка у нас Type-C в ліхтарьові. Плюс Type-C нормальний модуль. Я провіряв. 1-амперний модуль. 1-амперний модуль означає, що за 5,5 годин він цей акумулятор зарядить. Нормально? Нормально. Зарядного окремо докупляти не треба. Модуль уже хороший в ліхтарьові. Type-C, по-перше, буде довговічний. По-друге, 1 ампер потужністю — це лайк. Просто красавчики, що вони сюди 1-амперний модуль поставили. Бо часто слабі модулі ставлять, приходиться тоді довго, довго заряджати. Плюс індикатор.
Bluetooth device has been disconnected.
Сейчас, секундочку, я відео доснімаю, я відео знімаю. Цей. Плюс датчик уровня заряда батареї тут показаний. Лінза широка, широко захватує. Точка зводиться в круг. Вот. Як бачите, круг. Ідеальний круг. Зараз покажу. Видно буде там. Ідеальний круг отакий. Ліхтар сам по собі обладає сильною потужністю хорошою.
Ресурс роботи в нього здоровенний, заряд батареї показаний. Плюс в нього є багато режимів. Тобто є режим перший, є режим економного світіння, і на економному можна його і більше суток розтягнути. Є режим суперекономного світіння. Цей можна вже розтягнути хоч тиждень ним світи. Є режим сигнальний, є режим сигнальний азбукою Морзе. Всі ці режими можна не використовувати. Вам ними користуватися не потрібно. Ви просто увімкніть його, користуйтеся на максимальній потужності, ніхто не забороняє. От прям так і користуйтесь на максимальній. Якщо треба його виключити, нажміть і утримайте кнопочку рівно 2 секундочки. Нажав, подержав, 1, 2. Все, він погас. Більше нічого від вас не треба. Він включився, нажав, раз, два, він погас. Все, все. Зручно користуватися, зручно. Зарядний модуль хороший, в руці удобно лежить. Батарея 5500, о, завісники обзавідуються. Така батарея не в кожного є. Оце вам буде, він у 800 гривень, оце на 800 гривень я вам скомплектував. Оце хай вам і буде.